Всіх вітаю, з вами Марія. І давайте подивимось, про що ви скоро дізнаєтесь. Бачите, да? Цікава філіжанка. Угу. Ну, давайте так, я скажу одразу, бо тут дійсно якийсь такий період, коли не дуже буде від, відкриватись якась правда, але дійсно якісь події є, то я про них розкажу. Але багато чого, воно, от знаєте, так буває, коли ще дуже-дуже, зараз я поясню, коли у людини зараз такий час, важко ну, прораховувати наперед щось, бо все дуже швидко змінюється. Тобто стабільність зараз для вас це таке, знаєте, ну, важке питання. Тож, зараз так, ну, а все ж таки, давайте. Дивіться, тут планується в когось з вас, це домашня сторона, це якісь пересування, коли, наприклад, зустріч з кимсь з родичів, так, з кимсь з близьких друзів, наприклад. Ну, з людиною, яка до вас близька до серця вашого, не чужа вам людина, планується якась зустріч, але зараз де тут моя паличка? Тут тут є шлагбаум. Поки що ця зустріч, вона не відміняється зовсім. Поки що нема дійсно гарних таких, знаєте, ну, от становище зараз таке, що її краще просто відкласти. Чому? Тому що показані нервові такі стани. Коли, знаєте, мені показана жінка, яка навіть говорить про те, що е, чогось боїться, щось її лякає, щось так жахає, що вона сама собі ставить ті шлагбауми. І дійсно, знаєте, якщо є ситуація, яка вас дійсно лякає, то краще її трошки перечекати. Нехай зміняться становище, нехай зміниться, нехай енергії поміняються, і потім вже побачитись. Тут як чоловік очікує на цю зустріч.
Чоловік, за ним далі жінка. Ну, це, наприклад, ви повинні щось приїхати, і зустрічі з різними людьми. Тобто це не люди, ну, скажімо, з однієї оселі, але це люди близькі до вас, які дуже хочуть з вами побачитись. Ну, побачаться потім. Далі дивимось, теж домашня сторона, теж тут вже, ну, чоловік або хлопець молодий, ну так, чоловіча статура. Дивіться, якийсь в нього зараз, ну, от час, коли він розмірковує, що йому робити. Є, як на перепутті опинився, як, знаєте, не розуміє, в який бік йому рухатись далі. З одного боку його піджин... Ну, тут, тут люди, які, знаєте, схожі як на батьків. Щось вони як в спину його штовхають, от роби, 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 а в нього як душа не лежить до того, що вони йому пропонують. З другого біку він очікує новину від людини, новину, яка йому відчиняє шлях, у нього надія на ту новину. І тут, скоріш за все, що скоро дочекається. Далі ще є як планування, але там з жінкою якесь планування. Там, там таке, знаєте, треба буде трошки так не, не поспішати, от так мені хочеться сказати, бо там зміни, які вони або якісь такі сирі, знаєте, не продумані до кінця, або там взагалі треба щось змінити в тих планах, бо ну, щось там не дуже, якісь перепони там поки що є. Тож треба, якщо щось планується з жінкою сумісно, то там треба дуже... Жінка непогана. Є люди поряд неї, які до цього хлопця або чоловіка не дуже добре ставляться. І от через тих людей можуть зіпсуватись відносини між цим чоловіком або хлопцем. Да? Ну, вік я не можу сказати, мені тут, я не, не бачу, якого віку ця людина. А, можуть зіпсуватись просто стосунки через інших людей з цією жінкою. Далі, про що ще скоро дізнаєтесь? Про зміни якісь зараз.
Тут якесь просування, ем, це будуть зміни, які будуть стосуватись не однієї людини, а взагалі такі, знаєте, як, наприклад, ви там десь в новинах прочитаєте, або там ем, почуєте там від теле, ну, телевізор будете видивлятись, там щось і почуєте. Е, щось там з мостом буде, щось, знаєте, ну, міст може бути, знаєте, як перехід від одного там якогось стану до іншого. І ось саме з цим перехідом буде щось там зламається. Так, далі. І це буде, це буде так зроблено, знаєте, от людиною, яка, ну, ніхто так і не дізнається, хто то зробив. Роздивлятись потім чоловік буде, як розслідувати ту ситуацію, але не бачу там, не бачу я, щоб зловили того, хто зіпсує той міст. Далі дивимось. Але ж кажу, що кава дуже часто каже метафорами. То це може бути, ну, не напряму там з якимось мостом пов'язано, а може бути ситуація, коли щось одне е- зміниться, ну, зовсім зміниться. Знаєте, от ситуація якась, яка буде мінятись, і будуть там перепони від людини, яку так і не знайдуть. Так. Далі, про що ще дізнаєтесь? Ну, тут людина мені показана, яка дуже застрягла у минулому. Людина, як, яка не може на сьогодні, на сьогодення вирішити свої проблеми з минулого, у якої є вже можливість щось почати нове в своєму житті. Новий шлях, новий, нові якісь, ну, якусь там роботу, щось таке. Але не, не відпускає минуле. Тут, тут якось ще, знаєте, стоїть на питанні, щось невирішене і треба робити, бо перспектива нова, вона ж не буде чекати на людину завжди. Вона повісить, повісить, і хтось зчепить, ну, хтось зачепить собі, забере ту перспективу. Далі, по роботі, що скоро дізнаєтесь по роботі?
Дивіться, тут була якась розмова, дві людини розмовляли між собою. А ви як про результат тієї розмови дізнаєтесь, як, знаєте, як секретик якийсь. Людина просто... От на вас цей секретик і залишиться, ви далі не понесете його, але людина про якесь своє розчарування вам буде розказувати. Саме тому ви дізнаєтесь про цей секрет. Тут як чоловік і не бачу другу людину, з ким цей чоловік розмовляв, але не цей чоловік буде вам розказувати, а ось та інша людина. Я просто не бачу, ви перекриваєте мені цю людину. І це, знаєте, така якась інформація, яку ви, ну, як сховаєте. Ви дійсно, ну, от кажу, ви, від вас то більш ніхто не дізнається. Тобто ця людина вам тому і розкаже, що довіряє вам, але дійсно вона вражена результатами цієї розмови. Далі, про що ще дізнаєтесь? Якийсь чоловік на вашій роботі, він обмірковує саме, щось він там хоче далі йти, він не хоче затримуватись на цій роботі. Є в нього бажання спробувати себе в іншій сфері. Так, і далі. <laughs> Цікава ситуація, дивіться. Ось тут людина, яка жінка, жінка, яка е, вирішила для себе, що вона, е, ну от, як знаєте, насиділась вдома і хоче працювати. Е, з одного боку, е, те місце, коли вона, куди вона надумала собі йти, там є людина, яка буде добре поводитись з нею, буде показувати себе навіть так, знаєте, ну, може, й дружньо, але не буде хотіти її виходу. Це як, наприклад, ви посиділи, посиділи вдома, а, ну, там, з якихось ваших причин, може там відпустка, може хворіли, може ще щось. І вже е, вирішили все, я йду, я повертаюсь.
<laughs> От вашому поверненню не буде дуже радіти одна людина. Вона як буде вмовляти вас, що ти, ти поспішаєш, тобі треба ще побути там вдома, наприклад. І ви знаєте, тут може бути ситуація, коли вона вас таки вмовить. І ви собі, ну так, повернулись, повертаєтесь і йдете додому. Я от хочу роздивитись, це для вас добре чи ні. Така, знаєте, патова ситуація. З одного боку, ця людина вас стримує, з іншого боку, тут є чоловік, який не дуже задоволений, що ви сидітимете вдома. І ні, це не дуже добре для вас. Це ситуація, в якої ви втрачаєте, якщо ви на ці вмовляння погодитесь. Так. Да, да, бачу. І вам про те буде казати якісь... Тут як два чоловіки поряд з вами. Знаєте, от один, він мовчки цю ситуацію сприйме, він ніяк не відреагує, ви потім просто зрозумієте, що він незадоволений. А от інший чоловік, він як молодший, ну, може, наприклад, там син ваш або брат ваш, який просто, от він скаже, от він скаже, що думає, і повірте, для вас то буде добре, вам би прислухатись до цієї ситуації. Так, а тут про що скоро дізнаєтесь? Тут просто хтось, тут мені показана будівля, вона не дуже висока, не багатоповерхівка. Знаєте, от щось там, питання є з тією будівлею, може там з тим, що там коїться в тій будівлі, що там люди роблять в тій будівлі. От якась така ситуація з вами буде обговорюватись з жінкою. Вона буде вам свої думки розповідати, але, знаєте, вони дуже різні будуть, ці думки. Це різні сприйняття ситуації. Там як, ну, от якби не одну ситуацію буде обговорювати. І буде розказувати про якісь хитрощі, які насправді їй подобаються, які змінюють питання, от пов'язане з тією будівлею, на краще. Якось так, знаєте, буду казати, що мені аж легше стало. Ось така якась ситуація.
І тут показаний чоловік, який щось, якісь думки в нього про... Тут грошова сума не маленька. Він винашує якісь думки. Він це як готується до розмови, пов'язаної з тією грошовою сумою. Щось він там напланував або купити, або там вкласти кудись. Якісь такі, знаєте, мрії про майбутнє, і йому як порадитись треба з вами. Ну, з кимось з вас. Ось така філіжаночка. На цьому я закінчую. Всім вам дякую, хто дивився. Бережіть себе, нехай все буде у вас добре і нехай зміни будуть то, тільки на краще. Миру вам, злагоди і здоров'я. І побачимось в наступному відео. Всім пока!